Доброго дня усім, здравствуйте. Мене звати Ольга Смірнова, я професор психології, і сьогодні у нас буде прямий ефір для професійних психологів. Для тих, хто бажає стати психологом, для тих, хто бажає розвиватися, професійно консультувати, тому якщо ви не професійний психолог, ну, це сьогодні не для вас. І так, давайте ми сьогодні проговоримо про таку дуже важливу тему, як супервізія. Інколи буває, що психолог-початківець, і навіть психолог, який вже має, ну, скажімо так, деякий час працювання, понад 10, понад 15 років, буває так, що приходить клієнт, з яким щось не рухається. Да? От клієнт стоїть на місці, процес гальмує, енергії немає, да, і ви не відчуваєте результату. І клієнт з цього може розвернутися, піти, а коли вже там у вас великий цінник, або навіть коли ви починаєте, да, це дуже боляче. І інколи здається, що проблема в клієнті, але під час супервізії, а супервізія, ну, повинна бути у вас як професійний такий інструмент, стає очевидним, що спіткнувся не клієнт, а ви самі як психолог. І це не контроль, це не якийсь такий момент, а це момент досвідченості, і це момент того, що вам може допомогти, да? Тому що у клієнта може бути така травма, що клієнт буде мати супротив, да? Клієнт має такі механізми захисту психіки, які захищають його макротравму, клієнт буде, ну, скажімо, уходити в супротив. І наша головна задача супервізії – зрозуміти, де межа, добрий вечір, Аллочка, добрий вечір, де та межа, і де ваша межа, да, а де починається процес клієнта. І буває, що клієнт на консультації говорить, да, бо приходить молодий психолог і, скажімо так, на супервізії каже, клієнт не рухається, я не знаю, як йому допомогти, сесія ніби правильна, але результату немає. Але вже під час супервізії часто виявляється, що застрягає не клієнт, а застряг сам психолог. І це не звинувачення, і це нормальний процес, який ми маємо просто його, скажімо так, перепрацювати і зрозуміти, що відбувається в тілі психолога, в досвіді, в внутрішніх заборонах, невисловних емоціях, да, і де живе саме ця тема, яка відгукується в історії іншої людини. Да? І зазвичай буває таке, що не досвіду не вистачає психологу, а саме відгукнулася якась тема, яка, ну, скажімо так, зазвичай затронула, і людина, і психолог не може обійти, не може допомогти своєму клієнту. Да? І клієнт розчарований, і сам психолог більше у розпачі, чим навіть клієнт. Тому що, знаєте, дуже боляче, коли ти намагаєшся клієнту допомогти, Хочеш йому зробити, скажімо так, причиніть добро, да, але клієнт упирається, закривається і не хоче, не вважає, не хоче тебе слухати, да, починає дратуватися, починає запиратися, і процес починає гальмування. Як ми відчуваємо це гальмування? Уявіть собі, що крута, класна сесія – це коли ти сідаєш з клієнтом на саночки, він цими саночками керує, да, ти йому тільки підказуєш, так, диви дерево, диви це, і ви спокійно з'їжджаєте як на лижах, як на санках. Да, ви класно, цей процес іде як прям, ну, таке катання. А ось коли клієнт починає супротивлятися, це ви як на санках виїхали на асфальтну дорогу, да, і ви нікуди не можете з ним репанутися. І в цьому ефірі давайте ми з вами частично поговоримо. Сьогодні якраз у нас супервізія, професійна супервізія. Я вже маю надбання 33 роки, і супервізором працюю вже, я вже не пам'ятаю, більше 15 років. І у нас кожний перший понеділок місяця – це професійна супервізія для психологів. На професійній супервізії з 18:30 ви можете стати моїм клієнтом. А ми навіть не виставляємо в Інстаграм, що у нас є можливість стати клієнтом замість $500 50, тому що, ну, дивіться, на супервізію ми беремо 4 людини, сьогодні 7, да, на сьогодні всі не настільки відділ продажу продав, асистент і куратор, і хлоп, і в мене 7 людей. Да? Ну, так сталося, тому що хтось переселенець, у когось якась там, будемо намагатися допомагати усім. Ну і давайте, про що ми сьогодні маємо чесно з вами поговорити, як психолог з психологом. Да? Я як супервізор, ви як психолог, запитуйте, будь ласка, ви можете запитувати як клієнт. І так, які особисті травми психолога впливають на його практику, як розпізнати власний перенос, що робити, коли процес консультації буксує, як знову оживити цей контакт, чим супервізія відрізняється від терапії і чому без неї немає професійного росту. Да? І не дарма в нашому новому законі, який вступає в дію в 26-му році, в лютому місяці, да, перенесли на місяць вступ в закону в дію, то не дарма внесли туди супервізію. І знаєте, давайте так зрозуміємо, що психологи вибирають не випадково, да, психологи вибирають професію не випадково. Ми лікуємо інших тими ж руками, якими колись ми зцілили себе. І спочатку, дивіться, коли ви починаєте вивчати психологію, ми думаємо, що ми приходимо спасати людей і що ми будемо допомагати людям. Ні, ми в психологію йдемо, тому що ми маємо якісь свої власні проблеми. Сьогодні я виставляла, да, що психологи приходять на супервізію, і одна з моїх постійних підписчиць написала, а що у психолога є проблеми? Так, тому що психолог – це жива людина, він живе, він хворіє, розлучається, виходить заміж, народжує дітей. Да, це, ну, не треба думати, що у психолога все класно і в нього немає в житті проблем. Ні, якщо б в нас не було проблем, ми б народжувалися, знаєте, золотою ложкою в роті, ми б ніколи б в житті не стали би класним психологом. Тому що коли ми зцілюємо себе, то цими шрамами, якими ми зцілили себе, ми йдемо і лікуємо наших клієнтів. Да? І тому наш кожен клієнт – це наше зеркало. Да? Або клієнтом ми з ним спокійно працюємо, ми йому допомагаємо професійно, або він нам може підсвітити нашу біль і якусь непрожиту історію, тому що в нас теж у психологів є механізми захисту психіки, які може не давати нам розуміння до певного часу, поки не прийшов якийсь певний клієнт або не сталася якась подія, і це може статися випадково на консультації. І згадайте, будь ласка, останнього клієнта, який застряг. Да? Що ви відчуваєте? Що ви в цей час пережили? Роздратування, безсилля, вину, да? Це ваше дзеркало. І тому дивіться, ну давайте, наприклад, на супервізії ну, проходить такий діалог. Да? Багато років тому назад прийшла молода психолог і каже, моя клієнтка не може прийняти свою матір. Да? Ну от як ми і так працюємо, і так працюємо, вона не хоче приймати свою матір. Да? І коли ми почали досліджувати, виявляється, що це сама психолог має невирішений біль до своєї матері. Да? Сесії зупинялися не тому, що клієнт опирався, а тому, що психолог стикався з власною тінню. І от давайте ми з вами, ну, скажімо так, відповідайте собі на питання, чи можете ви заробляти стабільно, хоча знаєте, як допомагати іншим. Да? Чому ви не можете ну, заробляти стабільно? Чому люди до вас стабільно не приходять? Чому клієнти стабільно не приходять? Да? От задайте собі таке питання. Чому тіло перед консультацією стикається з тим, що, знаєте, ви можете відчувати дрож, ви можете відчувати якесь безсилля, ви можете відчувати якусь тривогу. Да? Чому ви нервуєте перед консультацією? Да? Якщо ви там тільки починаєте працювати, це зрозуміло, тому що там ви думаєте про сесію, про структуру, як задати, куди клієнт поведе, яким будуть моменти. Інколи буває таке, що клієнт щось говорить, ви бажаєте сказати це щось клієнту, але ви мовчите. Ну, з якої причини ви мовчите? Да? Чому ви не скажете клієнту? Інколи буває така ситуація, коли приходить на супервізію психолог і каже, ну просто хочеться прибити того клієнта. І коли ми порівнюємо, ми розуміємо, що клієнт прийшов з тими же питаннями, які є у психолога. Да? Всередині звучить така фраза: не можна помилитись, не можна злитись, не можна проявлятись, да? А ви жива людина, ви живий психолог. Да? Тому що бувають усілякі моменти, які можуть і вас дратувати, і злити, і це треба розуміти, яким чином це треба пропрацювати.
І давайте ми з вами пройдемо такий тест невеличкий. Коли ви працюєте з клієнтом, що ви найчастіше відчуваєте всередині? Да? Клієнт не хоче змінюватися, або я не знаю, що робити, да? Або я відчуваю біль клієнта, наче свій. Да? І результат цього тесту коротенького, він покаже, на якому рівні зараз ваш професійний розвиток і чи потрібна вам супервізія. Ну, я взагалі вважаю, що супервізія потрібна усім, не зважаючи на те, що ви можете працювати і 20, і 30 років. Ну, дивіться, давайте такий простий момент. У мене є клієнти, де ми разом працюємо з нутриціологом, да, тому що я не вмію читати аналізи, да, я можу їх засунути в чат GPT, але чат GPT не дасть мені такого глибинного розуміння. Да. Нутриціологи доволі часто приходять до нас на курс психології і супервізії, тому що вони теж можуть дивитися тільки фізичну сторону, а психологічну сторону вони не розбирають. Да? І коли ми співпрацюємо по одному клієнту, мені нутриціолог каже: так, дивіться, проблема є в цьому, в цьому, в цьому, в цьому, на психологічному плані це може бути ось так, ось так, ось так. І ми співпрацюємо разом. Да? А тому я теж беру супервізії, які, ну, скажімо, є людина в іншій сфері, в якій я не розумію. Це може бути нервопатолог, це може бути юрист, це може бути адвокат, це може бути нутриціолог, це може бути лікар, да, тому що ми не розуміємо всього, да, це може бути психіатр. І тому ми йдемо до людини, яка є супервізором. Ще є супервізори з точки зору психології, тому що є якісь власні моменти, які не дають просунутися нам з клієнтом. І давайте ми зробимо з вами таку невеличку техніку. Вона називається дзеркало консультанта. Закрийте, будь ласка, очки і згадайте, закрийте очі і згадайте, будь ласка, клієнта, з яким складно. З яким складно. Запитайте себе чесно, що в цій історії моє? Що в цій історії моє? Яку свою емоцію я не дозволяю собі проявляти? І опишіть собі одним словом, опишіть це собі одним словом. І ви отримуєте ключ до власного розвитку. Дивіться, ви можете впертися в якогось клієнта, клієнт піде, да, і ви, ну, скажімо так, не вирішите його питання. А от якщо ви приходите і собі чесно кажете, що, ну, дивіться, є така ситуація, не можу пройти з клієнтом, або в клієнті щось мене зацепило. Да? Ми проходимо на супервізії цю ситуацію і спокійно йдемо далі. Задайте зараз собі питання, а яку частину себе цей клієнт мені показує? Яку вашу частину вам показує клієнт? Відповідь – це буде ваш професійний ключ. Як відбувається супервізія? Є супервізія один на один, коли ви як психолог приходите і задаєте питання. Наприклад, питання полягає в тому, що в мене є такий клієнт, з яким відбувається така-то сесія, було стільки-то консультацій. Клієнт поводив себе так, запит був тут так, робила техніки такі, да, і ми поступово розбираємо. Задаємо питання, що тебе зацепило, що в тебе не вийшло, да? Які моменти свої ти знайшла, в що ти вперлася. Да? І таким чином ми прояснюємо, чи це власна проблема психолога, чи в нього є якась ситуація, де він не знає, яким чином вирішити цю проблему, бо не вистачає техніка, бо не вистачило там психологічних гіпотез, або структура консультації пішла не туди, або не хоче психолог, наприклад, всередині працювати з такими людьми. Да? Ну, наприклад, я принципово не працюю з залежними людьми. Да? Я не працюю з лудоманією, я не працюю з алкоголіками, я не працюю з наркоманами. Да? Це принципова позиція моя, я не працюю з цими людьми. Да? Тобто я можу спокійно працювати з іншими, кажу, я тут, скажімо, це не до мене, шукайте собі іншого спеціаліста. Як відбувається групова супервізія? Збираються студенти, і вони, знаєте, як такі рибки в акваріумі з закритими ротиками дивляться, як я працюю з психологом або з клієнтом. Да? На нашій супервізії можна замість $500 на годину побувати за $50 в мене в кріслі. Да? Це така консультація, яка йде півгодини. Ми розбираємо клієнта, я з ним працюю, клієнта закриваємо і ще йдуть психологічні гіпотези. Да? Тобто психологічні гіпотези накидаються клієнту, і сьогодні, ну, скажімо так, ми будемо робити це в чаті, тому що, ну, задаються ще питання, тому що у нас сьогодні аж 7 клієнтів, да, це по півгодини, це буде 3,5 години. На кожного клієнта складається протокол, є психологічні гіпотези, да, є психологічна мета і є техніки, які ми будемо робити з клієнтами. Що допомагає супервізія? Супервізія допомагає, це як взгляд зверху, вона допомагає мати власну опору, ясність, допомагає бачити невидимі процеси і в клієнті, і в собі, да, і повертає, знімає втому та професійне вигорання. Да, тому що досить часто, ну, на жаль, з початком війни я бачила класних колег, які давно, давно зі мною починали ще займатися, я бачила, що вони у війні згоріли, да, і навіть були дівчата, які замість того, щоб консультувати, піднімати людей, сказали, все, я згоріла, ми сидимо, просто плетемо сітки. Да. І ще це розвиває емоційну зрілість нашого психолога.
І дає нове рішення для складних кейсів. І так, супервізія – це не контроль, а це простір, де психолог росте. Да? Я вас запрошую на групову супервізію. Наразі сьогодні всі місця sold out, у нас місця швидко закриваються, місця клієнта є на грудень місяць, будь ласка, записуйтесь. Кожен перший понеділок місяця у нас іде групова супервізія. Групова супервізія, часи її заносяться в сертифікат, і крім того, якщо у вас ви проходите 10 супервізій, вам видається окремий сертифікат з часами, супервізійними часами. Да? Тобто, будь ласка, це дає впевненість, це дає розуміння, це дає бачення, як працює професіонал, яким чином ми робимо консультацію, як працюємо зі складними кейсами, і це можливість вам йти з вашим клієнтом далі. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам класних клієнтів, я бажаю вам цікавих кейсів, і я бажаю вам нести нашу таку святу. Я вважаю, що психолог – це така класна свята професія. Якщо ви працюєте чемно, чесно з вашими клієнтами, то йдіть, будь ласка, і допомагайте людям, тому що це буде така професія, яка ще, я думаю, що майже 30 або 50 років після закінчення війни кожна людина, не зважаючи на те, що вона зараз в Україні або вона кудись виїхала і втратила свою домівку і мусила адаптуватися за кордоном, да, кожна з наших людей буде, а це, дивіться, 30 мільйонів українців виїхало, да, і 20 тут мільйонів в Україні, 50 мільйонів людей будуть нуждатися в психологі. Да? Якщо ми не будемо працювати, то, ну, на жаль, люди будуть хворіти посттравматичним синдромом, будуть хворіти психосоматикою. І зараз прийшов великий саміт докторів, де раніше психіатри казали, що не буде у всіх посттравматичного синдрому, да, коли почалася війна, що буде тільки у тих там, де люди попали під бомбьожку. Але на сьогоднішній день прийшов цей великий саміт, і тут психіатри і нервопатологи вже кажуть, що кожної людині знадобиться психотерапія. Да? І то дивіться, що який великий загал людей буде в цьому нуждатися. І так, я запрошую вас сьогодні на супервізію, ви можете бути спостерігачами, тому що клієнтські місця продані, да, вони були продані раніше, і за сьогодні дуже швидко заповнюються місця. А тому, якщо бажаєте стати клієнтом і немає грошей, ну, скажімо так, на індивідуальну консультацію дорогу, приходьте, будь ласка, на супервізію, але займайте місця зарані, щоб, ну, ваше місце було зайняте. З вами була я, професор психології Ольга Смірнова. Я маю власну академію, яка називається Міжнародна академія розвитку особистості. Ми навчаємо психологів, психотерапевтів, коучів, ми навчаємо психодіагностів, які навчаються читати людей за зовнішністю. Старт курсу буде 13 Листопада, а 6 листопада буде невеличкий вебінар 2 години. Будь ласка, можете зареєструватися в шапці профіля, він коштує $550. Якщо є у вас запитання стосовно курсу психології або психодіагностики, пишіть, будь ласка, в Директ. Я вас обнімаю одеським теплом. Да, дякую, дякую вам за сердечки і до зустрічі на супервізії. До побачення. Дякую всім, хто зі мною в Ютубі і в Інстаграмі, це дуже приємно. Дякую вам. Завжди заходьте, завжди запитуйте.